Є?
Да.
Ти просто можеш е, Empty link ти просто після базу даних,
Все?
Пишеться, да.
так?
Окей, тоді починаємо opening stage групи сто дев'ять Lamp. Починає виступ Дмитро.
Всім привіт! Ми група Л В сто дев'ять LAMP, мене звати Дмитро, і ми вам сьогодні будемо показувати наш проект. Це, він називається Central Park, і він призначений для моніторингу і е, контролю за насиченістю міських парковок.
О.
Значить, для, при розробці цього проекту, перш за все, ми описали наші специфікації, які е, повинні, е, які вимоги повинна мати наша система.
Просто перевернувся.
Отже, загально почнемо з того, що я розкажу спроектовану нами структуру нашої системи. Е, як ми бачимо, у нас є центральний сервер на системі, який, е, завдання якого це обробляти оплати, які здійснюють користувачі за парковку, і також е, надавати адміністративні можливості для, відповідно, адміністраторів всієї системи. Е, шляхи для оплати користувачів за парковку є наступні. Це е, повинна бути реалізована функція ес ем ес-оплати, перший блок. Це повинна бути реалізована е, функція оплати через паркомат, тобто спеціальні машини, які встановлені біля, е, на вулицях, безпосередньо в місцях парковок. І також це є можливість оплати через інтернет, зокрема через браузер. Тут на, на цій схемці зображені основні шляхи комунікації, як здійснюється комунікація між компонентами системи. Тобто у нас є сервер, у нас є база даних, як зовнішній елемент системи, зовсім зовнішній у нас є мепси, банк і ес ем ес-центр, з якими система комунікує для здійснення оплати. Також у специфікації описані більшість вимог, які потрібно задовольняти як з точки зору користувача, тобто водія, так і з точки зору контролера і адміністрації. Власне, описані ролі – це користувач, адміністратор і контролер, і, і інші вимоги.
Просто так нагадав.
Так, щоб краще розуміти, давайте подивимося основні сценарії, як виглядає користування системи з точки зору водія. Для цього ми зняли такий невеличкий ролик.
Отже, це є типова парковка, коли е, спочатку водій заїжджає і паркує своє авто. Що у нас є зараз? Водій просто йде. Таким чином він нас нарушує, власне, нашу ідею. Не оплачує за парковку. Як потрібно, щоб е, водій вчинив? Після парковки він підходить до паркомата, де бачить всі шляхи можливості оплати. Наприклад, він вибирає веб-оплату, заповнює відповідну формочку і здійснює оплату через банк. Наприклад, це може бути через карточки або інші сервіси інтернет-оплати. Паралельно з е, оплатою з паркуванням е, огляд здійснює інспектор, який е, підходить на парковку і за допомогою цього ж сервісу дивиться, які машини мають право зараз в даному ареалі бути запарковані. Якщо все нормально, відповідно він їде, якщо ні, то він виписує на місці штраф. Ось такий це коротенький сценарій, як це виглядає фізично на місці на, на парковках. За подальшу роботу нашого проекту і структуру, і що є зараз реалізовано і як, нам далі будуть розказувати наші наступні члени команди. Отже, запрошуємо Кирила.
Так, добрий день, мене звати Кирило. Я вам буду розказувати про структуру бази даних, яку ми використовуємо в нашому проєкті. Так. Ми використовуємо е, базу даних MySQLite, оскільки вона йде разом з вбудована у постачання Linux. Так, ми маємо три таблички: Price, Parking Place, Price History і Payment. Parking Place, відповідно, описує місце парковки. Вона має поля I D, ім'я, категорія, там пільгова, пільгова, не пільгова, location означає її місце розташування, ну, по суті, в Google мапах, і адреса, і мінімальна minimal capacity, яка позначає мінімальна кількість машин, яка може бути на цій парковці. Price History, відповідно, сам позначає Так, перепрошую, Payment. Табличка Payment описує е, оплату даної парковки. Вона має відповідно поля I D, номер машини, яка запаркована, вартість, е, activation time, тобто час, коли, час, коли машина приїхала на дану парковку, expiration time, час, коли машина має виїхати в парковку, transaction. Це, це поки що не реалізовано, воно має йти до, бан, до банкінгу. Place I D і Price History, відповідно, Place I D то I D парковки і Price History I D, то йде табличка до тарифів відповідної цієї парковки. Price History то є тарифи парковки, вона має поля I D, Activation Time так само, Hourly Rate то почасова плата і Parking Place I D відповідно пов'язує з Payment. Так, дана табличка. Так, щоб заповнити цю табличку тестовими даними, був записаний відповідний скрипт, скрипт autofill S Q L. Він у нас знаходиться. Це є звиклий S Q L скрипт, який.
Sublime. Sublime.
Sublime.
Та нормально.
Відкритий Sublime.
Кирилл Sublime.
Так, autofill. Так, він має звиклий MySQL вигляд, який заповнює таку табличку відповідними тестовими даними. Бачимо, що заповнюються всі три таблички. Price History, Parking Place і Payment. Відповідно, заповняється назва парковки, її координати, адреса, ну то просто звиклі тестові дані. Наступне. Так. Запустимо наш сервер.
Chrome Chrome не запущено знову.
Прошу. Де той Chrome є?
Четвертий знизу. Четвертий знизу.
Ага, трошки. Так. Запущений наш проект виглядає в такому, в такому вигляді. Я ще розкажу дещо про е, карти.
Так. Відповідно, ми використовували е, додатковий Google Maps A P I. Тут е, позначені тестові парковки, які задані відповідними координатами. Е, вони завантажуються при ем, Ajax при відповідному завантаженні карт і, відповідно, е, до е, кожного з маркера на Google Map біндиться відповідна ем, е, функція onClick, яка, відповідно, дає нам е, інформацію про цю парковку і може е, перевести, тобто користувач може вибрати свою відповідну парковку і, е, класнувши відповідний е, лінк, вас переносить на пункт оплати, де заповнюється е, parking place number, і відповідно нам треба лише заповнити е, номер машини і е, гроші. Так. Наступне розкаже Оля.
Всім привіт, мене звати Оля.
А ти нічого не буде розказувати?
На даному проєкті я займалася в таких трохи різних напрямках, і е, спочатку я вам розкажу трошки про зовнішній вигляд.
Нічого не буде розказувати? А, то потім ще.
Оскільки наша система працюватиме в такому досить динамічному режимі, е, дизайн ми вибрали, ну, достатньо простий. Е, Сам, сам, самі темплейти наші будуються по принципу, ми зробили таку початкову сторінку, в якій ми описали наш хедер, і е, наступні всі сторінки просто екстендяться від е, нашої головної сторінки.
Угу. Ясно.
Е, ми використали для меню, для побудови меню е, бібліотечку Bootstrap. А, ну, решт, решта весь дизайн ми м, описували в власних C S S файлах. Наступне, про що я вам хочу розказати, це про локалізацію, верніше про інтернаціоналізацію. Для цього, для, для того, щоб зробити інтернаціоналізацію в фреймворку, який ми обрали, це Flask, ми обрали бібліотечку Babel, <clears throat> яка працює за таким принципом. Тобто в кожному темплейті ми створюємо ключі, ті ключі позначаються відповідними символами. І після того ця бібліотека генерує такий загальний файл відносно кожного перекладу, який ми хочемо отримати. І відносно того стандартного шаблону для кожної мови ми створюємо аналогічні файли, де прописуємо переклади на наш, на, на, на відповідну мову наш, на наших темплейтів. Е, також <clears throat> Е, Хочу вам розказати про одну таку невеличку функцію, яку мені вдалося реалізувати на е, фронтенді. Це Filling Parking. Е, Це функція для е, інспектора, який е, бажає перевірити, е, які е, машини є зараз запарковані. Тобто е, сама суть тої функції, коли інспектор приходить на якусь парковку, е, ми визначаємо його е, позицію, і в вказаному радіусі воно показує нам, які парковки є е, і які машини можуть, е, м- можуть зараз стояти ще. М, Я тут використала Google Maps, на якій е, відповідно до бази даних ми розташували наші е, парковки. І отут ми можемо побачити цей радіус, відносно якого, відносно позиції, де ми зараз знаходимося, е, які парковки потрапляють в наш радіус і які машини можуть зараз стояти на даних парковках. Може, є питання?
Який templater ви використовували для побудови в'юшок?
Ще раз, будь ласка.
Який templater ви використовували для побудови в'юшок? Стандартний фласковський чи може там якийсь Mako чи стандартний Jinja?
Е, ні, ми, ні, ми використали стандартний. Стандартні темплейти. Є ще, може, питання?
А можете показати код, де ви підключаєте C S S?
Угу. Ем, Е, Оце є наша початкова сторінка, е, на якій, в принципі, підключаються всі е, бібліотечки, скрипти, е, C S S, і від якої вже будуть екстендитися всі решта темплейтів.
Мгм.
Є ще питання?
Поки що немає.
Дякую. Дякую. Продовжить е, Станіслав.
Е, Всім привіт, мене звуть Стас, і я з- розкажу про внутрішню структуру е, нашого проекту, е, його бізнес-логіку. Е, В нас е, в, внутрішня структура виглядає досить просто. Е, В нас є е, серверний файл е, і е, сервіси. Е, са- е, Файл server точка py, е, він е, здійснює е, е, mapping U R L і викликає е, Е, викликає функції з файлу сервісів. Е, вже, вже файл services py е, працює напряму з базою даних, е, парсить е, результати запитів і видає те, що нам потрібно для е, формування е, темплейту. Е, всі, е, всі функції вони є, як ви бачите, однотипні. Е, можна на прикладі payment розказати, як виглядають наші внутрішня структура проекту. Форму... Сервер мапить U R L до якоїсь функції. Якщо методи вказані, якщо метод запиту вказаний в, в аргументі функції route, то, то виконується наша функція. На прикладі payment можна побачити, що якщо метод get, get ми просто рендеримо template, якщо ні, ми, ну, якщо post, ми здійснюємо payment. Тут виконується проста валідація на сервері. Якщо все добре, ми формуємо, ми, ми формуємо dictionary, який нам треба, точніше, ми формуємо просто дані, які нам треба занести в таблицю, в базу даних. Якщо все добре, то, то ми формуємо відповідь від серверу на клієнта, в якому видається так якби чек з даними, які йому потрібні. Все це виглядає так.
Хром. Хром.
Я ввожу назву парковки. Тут здійснюється валідація на клієнті. Плюс тут обраховується, точніше не обраховується, а Ajax підгружається поточний тариф на цю парковку на перші дві години, як ви можете побачити. Я ввожу номер машини і гроші.
Е, наразі у нас е, не передбачений, не, не, не дуже передбачена функція банкінгу. Е, просто е, нам треба було е, спочатку зробити е, банківський сервер, а потім е, е, прикру-, ну, прикручувати вже, виходячи з нього, е, весь цей функціонал. Е, але це є наразі в розробці. Е, ми взяли за е, приклад е, сервер е, Privat двадцять чотири. Е, він, е, вони, е, е, вони мають свою ей пі ай-шку для цього. Е, розробник має вставити просто в ейч ті ем ел форму, яка буде відсилати е, потрібні дані, там, е, якісь токени е, нашого користувача, гроші, валюту і так далі на сервер, і потім сервер буде редиректити ну, банк, на банківський сервер, і потім банківський сервер буде редиректити на наш сервер, який буде е, вже рендерити сам результат е, оплати. Е, вот. Е, ще е, я хочу вам розказати про е, логіку, яка виконується на ю ай-ці. Е, е, це є теж наочний файл, е, наочний приклад, точніше. Е, виконується, е, наприклад, при натисненні кнопки там, «Оплатити», наприклад, в нас викликається функція getInfo, яка спочатку проводить валідацію, чи всі поля заповнені. Якщо все в порядку, виконується, спочатку, точніше, формується формується тіло запиту, який, яке потім буде відсилатися через Ajax на сервер методом post. Якщо якась помилка, є alert, якщо все в порядку, сервер формує блок, який ми потім підгружаємо в div з ай ді-шкою result.
Е, отут також є валідація е, грошей і, е, е, і функція, яка е, викликається, коли ми змінюємо, е, е, точніше, е, коли ми вписуємо е, кількість грошей, які ми хочемо внести. Е, вона е, теж формує е, запит, відсилає на сервер, сервер приймає і обраховує, скільки часу можна буде стояти за е, е, цю кількість грошей. Е, тут валідація е, е, інпуту для грошей проводиться е, за допомогою простої, е, регулярної, е, простого регулярного виразу. Е, ну і, в принципі, так на, е, виглядає вся логіка нашого проєкту. Е, може, є якісь питання?
А, верніться до самого сервера. У вас стояло е, завдання написати саме REST сервер?
Ні, в нас такого завдання не стояло.
Окей, а знаєте, що таке REST сервер?
Е, ну, я знаю абревіатуру, але не пам'ятаю розшифровки.
Окей, давайте там нижче в нас є деякі роутинги, там нижче. У нас указано метод post, о, два методи вказано get і post. Є такі от payment, get post. Чи можна розділити цей, цю одну функцію на дві взяти?
Е, цю, так, звісно, можна. Просто е, в нас, е,
А в чому буде вигравати?
в нас виникали проблеми з прикручуванням до цього всього банківського серверу, і е, просто ми не встигли нормально розбити на нормальну кількість функцій це все.
Ну, а в чому буде виграватися, якщо ми розіб'ємо, скажімо, на два окремі, де буде в нас іти запит по get і окремо запит по посту на дві окремі функції?
Е, в нас не буде викликатися, ну, цієї строчки не буде.
Ні, ця строчка, окей, цієї строчки не буде. А в чому ми виграємо? От чому радять розділити, скажімо, окремо якісь...
Ну, є, для, може для, е, напевно, прошу?
Да-да-да, відповідай.
Е, ну, е, мені здається, що так буде ліпше для тестування.
Ну, з одної точки, да, а ще, якщо подумати логічно.
Е, ну, якщо розбити на більшу кількість функцій, легше буде від, е, ну, відокрем-, е, точніше, потім дебажити.
А самому серверу легше буде опрацьовувати?
Ну, да, напевно.
У вас, який до нього приходить.
Думаю, що да. Якщо він не буде, ну, да.
Окей. Окей.
А...
Е, у вас було, у вас е, Simple Page Application чи ні?
Прошу?
Simple Page Application чи ні?
Односторінна аплікація.
Е...
Ні. Не.
Hello?
Ні, у нас не є односторінна аплікація.
Окей. На фронтенді ви нічого не використовували, там якийсь е, фреймворк, окрім jQuery, скажімо?
Е, так, ми використовували, ми використовуємо jQuery для е, відправлення Ajax запису, е, Ajax запиту.
jQuery це не
І Bootstrap може.
І Bootstrap для е, вигляду візуального.
Угу.
А,
А Google Maps, типу.
а все інше організація.
То ви Ajax звертаєтесь постійно до цього, до сервака?
Е, да.
Окей, клас.
Е, також я забув розказати, ми, е, ну, кожен з нас написав по е, кілька е, тестів для, е, для функції сервісів. Е, coverage у нас був процентів сімдесят. Ми просто не встигли більше.
А що використовували для тестів, який модуль?
Unit-тест для модулів, для тестів точніше, а coverage для обрахування coverage і е, видавання результатів в читабельному вигляді в H T M L. В H T M L.
А де у вас тести лежать?
Прошу?
Тести де лежать?
Тести де лежать?
Е, вот.
А, тест, так, цей, цей файл. А модельки, що, про модельки хтось другий має розказувати, чи я?
Про моделі.
Е, про моделі. Е, ну, модель у нас, е, е, зараз я вам розкажу.
Так.
Е, вот наша модель. Е, є на кожну таблицю е, по одному класу. Е, в них формуються е, поля, типи, е, вивід. Ми перегружаємо метод wrapper. Е, ну, в принципі, все, що тут можна ще сказати.
Окей. У вас е, по M V C работає чи ні?
Так, по M V C.
По M V C. Окей. А вам казали, що теж не бажано писати всі моделі в один файл, по крайней мере в Python?
М, Чесно кажучи, я такого не пам'ятаю, певно, ні.
Для Python є, е, ну, навіть в P E P вісім сказано, що один клас — це один файл.
Ага, добре, дякуємо.
Загально прийнята практика.
Бу- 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 будемо знати, перепишемо.
Окей. Тоді у мене питань нема.
Може, ще в когось є питання? Добре, дякую за увагу. У нас все.
Молодці. Ну що, я б сказав, що молодці.